Азербайджанське весняне свято Новруз-Байрам відзначили в Івано-Франківську.
Азербайджанське національно-культурне товариство в Івано-Франківську налічує близько 200 учасників. Є серед них академіки, доценти, кандидати наук, є лікарі і вчителі, директори підприємств, бізнесмени і робітники, які трудяться на Прикарпатті. Вони запросили на своє свято Новруз-Байрам добрих друзів, з якими живуть і працюють однією родиною. Вслухаймося, з якою щирістю і повагою говорив, відкриваючи урочистість, доцент Прикарпатського університету пан Юрій Султанов, і як гарно звучала в його устах українська мова.
Дуже приємно, що на українській землі сьогодні ми відзначаємо наше свято. На землі, яка стала для нас рідним домом, де ми живемо, працюємо разом з українською громадою. Дозвольте мені всім вам побажати щастя в цей весняний день. Щастя, здоров'я вам, вашим сім'ям, вашим дітям. Весна, любов і щастя повинні стати найкращим здобуттям України на сьогоднішній день.
Урочиста академія на честь Кобзаря відбулася в Коломиї.